Щойно закінчився тільки що саміт ось тут в Кракові за цією залою. Що для Рунь-Вейцорії? Що взагалі тепер, які результати, скажу? Наша країна офіційно входить до вже нового фандому, вже офіційно 100% майже. Залишилося лише дати Вищому Вейцорію на проголосування ратифікації того договору. Ми входимо у новий фандом під назвою Маршал РП. Ось так. Там складається з частини старих країн, які були в ТРП, але, на жаль, не буде наших давно знайомих Левандії, Платонії та Сполучених Штатів Львова. Там будуть трішки інші, і вже новенькі там з'явилися, як там можна повідомити. І також тільки що ми вступили одразу у новий військово-політичний там альянс під назвою НАТО. Прийняли там валюту, по-моєму, Норкоїни називається валюта всього альянсу військового цього, що ми будемо лише торгувати всередині цього альянсу лише тією валютою, єдина економічна зона для торгівлі військовою технікою, продовольства і тощо. Ну і також, що в нашій країні можуть скоро розмістити нові ракети сучасні, які будуть розробляти ці країни, і, можливо, в нашій країні їх розмістять. Про які саме ракети, це вже дізнаємося потім. Говорю так. Тож, наша країна по результатам офіційно входить в Маршал РП і одразу у військово-політичну силу НАТО. Тож, побачимо, як це буде, але хочу одразу сказати про ті країни, як Левандія і Платонія. Ми будемо з ними досі співпрацювати, попри те, що вони не в фандомі, і Сполученими Штатами Львова також. Ми давним-давно створили альянс, свій там союз між собою, і ми будемо саме там в ньому працювати. Але, можливо, якщо хтось з них приєднається, ми будемо не проти. Ми все одно скажемо, що, кажу ще раз, ми досі маємо контакти з Платонією, Левандією, Сполучених Штатів Львова, і ми будемо з ними працювати, незважаючи на все. Так само буде з Фалконією, Фарсі, тому що це вже наші сусіди майже. І ми будемо завжди з ними співпрацьовувати. Тому ось так. Тож, такі результати поки цього засідання.